Привіт! Зараз ми разом налаштуємо камеру Swizoo. Для цього не потрібні якісь спеціальні навички, впораються навіть ті, хто вважає, що не товаришує з технікою.
Крок перший. Встановлюємо на телефон застосунок Tuya Smart. Його можна знайти за назвою або відсканувати ку ар-код на коробці камери. Крок другий. Реєструємо ваш аккаунт. Для цього введіть електронну пошту. Буквально за хвилину на неї прийде код підтвердження, який потрібно скопіювати і ввести у додатку. Далі ви придумуєте пароль і підтверджуєте сповіщення. Крок третій. Активація камери. Спершу під'єднуємо камеру до живлення. Це може бути розетка або павербанк. Натисніть «Додати пристрій», далі камера та блокування і розумна камера Wi-Fi. Натискаємо «Далі». Обираємо мережу Wi-Fi та вводимо пароль. Скануємо ку ар-код. Коли ви почули звуковий сигнал, натискаєте «Далі» і чекаєте, поки камера під'єднається до телефону. Якщо ви бачите зелену пташечку біля фотокамери, це означає, що камера готова до використання.
Вітаю, ваша камера Swizoo налаштована. Бажаю приємного користування.
Якщо вам не вдалося під'єднати камеру, скоріше за все на якомусь етапі виникла помилка. Тому радимо зробити ресет. Для цього натисніть на кнопочку під лінзою камери. Ви маєте почути такий сигнал. Тепер камера прокрутиться, і після цього потрібно повторити процес підключення знову.